Добрий день, діти! Сьогодні пропоную пограти зі словами. Хто це? Це хлопчик. А це хто? Це дівчинка. А це що? Це сонечко. Хлопчик, дівчинка, сонечко. Ці слова можна не називати, а вказувати на них. Замість слова хлопчик можна сказати це він. Дівчинка це вона. А замість слова сонечко це воно. Продовжуємо замінювати слова. Вовк це він. Телефон він. М'яч він. Вишня вона. Тарілка вона. Лисичка вона. Яблуко воно. Серце воно. Печиво воно. Він, вона, воно. Як ти заміниш слово телефон? Правильно, він. Як ти заміниш слово вишня? Правильно, вона. Як ти заміниш слово яблуко? Правильно, воно. Настав час порухатися і відшукати вдома та доторкнутися до предметів, про які можна сказати він. Потім відшукай предмети, про які можна сказати вона. А тепер шукай, про що можна сказати воно. Бажаю тобі весело та цікаво провести час. До нових зустрічей!